Стильна новинка Anex Flo. Колясочка легка в керуванні, дуже маневрена. Великі колеса поліуретанові, які не потрібно підкачувати. Телескопічна ручка, яка дуже легко регулюється. Непогана амортизація на задніх колесах та на передніх. М'якенький на дотик, приємний текстиль. В той самий час він щільний, з вологовідштовхувальними властивостями та захистом від проникнення ультрафіолетових променів. На капюшоні є додаткова секція під змійкою та дві секції для провітрювання для теплої пори. Чехол пристібається змійкою, зручно, що з обох сторін можна відстебнути. Капюшон опускається натисканням кнопочок, простора люлька 77 на 34 см. Внутрішня обшивка сірого кольору, дуже м'якесенька, приємна на дотик, все знімається для прання. Товстенький матрасик, м'якенький, з матеріалу сорона, це матеріал, що виготовляється з кукурудзи, він дихаючий та гіпоалергенний. До речі, люльку можна встановити нижче. Знімаємо її з шасі, знімаємо адаптери, на яких вона стоїть, та встановлюємо на шасі назад. Тепер вона стала значно нижчою, підійде для батьків різного зросту. Прогулянковий блок можна також встановлювати на адаптери або без них відразу на шасі. Блок реверсивний, можна до себе обличчям катати малюка. І з легкістю можна переставити по напрямку руху. На капюшоні додаткова секція під змійкою. Спинка розкладається повністю до горизонтального. В капюшоні є секція для провітрювання. Підніжка із сіточки, вона регулюється. Бампер обтянутий екошкірою, знімається або відхиляється. Ремені безпеки, що зручно регулюються, ось так підтягується, та магнітна застібка. Зручно, що складається разом з прогулянковим блоком. При бажанні можна доукомплектувати автокрісло, що за допомогою адаптерів буде встановлюватись на шасі.